Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малята, я хочу звернути вашу увагу на те, що ми не тільки допомагаємо птахам не загинути від голоду взимку, а й не загинути від холоду. Погляньте, ця маленька пташка, сидячи на залізній палиці, неочікувано примерзла. У неї лапки від сильного морозу примерзли до палиці. Пташка малеча дуже хвилюється. Вона могла загинути, але люди потурбувалися про неї. До пташиних мерзлих лапок доторкнулися теплою долонькою. Пташка заспокоїлась. Вона відчула любов і турботу людей, тепло людської долоньки. Люба пташка, тобі люди допомагають, і ти більше не попадай в такі пригоди. Лети і пам'ятай турботу людей. Хай щастить тобі, люба пташка.